Да, доброго дня. Ну, одразу спитаємо, в першу чергу завжди з вами спілкуючись, питаємо про стан справ в енергетиці в цілому, з нашими мережами, з енергопостачанням. Яка поточна ситуація?
Та, у нас система працює стабільно, незважаючи на дійсно ці військові дії. Безумовно, ми працюємо над тим, що відбувається зараз в зоні активних бойових дій, тому що там дійсно дуже велика кількість пошкоджень і можливості відновлення, вони і кількість пошкоджень, вони не співмірні. Тобто, на жаль, нам вдається відновити повільніше, ніж відбувається розрив. Але в цілому вся система, якщо ми говоримо про систему енергозабезпечення країни, вона стабільна. І я нагадаю, що ми з першого дня війни працюємо в ізольованому режимі. Наша енергосистема, відповідно, і виробництво електроенергії, воно відповідає споживанню і, відповідно, маємо необхідні резерви у разі необхідності.
Пане Германе, скажіть, будь ласка, чи зменшилося, суттєво зменшилося споживання електрики з початком військових дій?
Безумовно, споживання зменшилось, ми спостерігаємо це, да, і ну, просто можу сказати умовно, що пік зараз складає десь близько 14,5-15 тисяч мегаватт, да, споживання. Ну, в принципі, в цей час при такій погоді, да, умовно, цей пік би був близько 20, навіть більше 20 тисяч.
Але ми постійно говоримо, Ви постійно говорите і закликаєте людей, і ми так само їм про це нагадуємо, що там, де можна не економити, немає сенсу в цьому.
20 мегаватт, вибачте.
Та? Я не говорю про те, що прифронтові зони, там, де треба вимикати світло, користуйтеся, бо це так само наша енергобезпека. Якщо ми будемо підтримувати такими свідомими своїми діями, так, енергетичну безпеку, в нас все буде добре.
Абсолютно вірно, і ми це комунікували і комунікуємо далі. Тобто це, знаєте, це були вкиди такі, і ці фейки робили якраз наші російські агресори, да, стосовно того, що от ось сьогодні вночі там буде приєднання, всі виключаємо терміново, ви пам'ятаєте, це було електро, всі прибори і так далі. Тобто це насправді була спроба за допомогою інформаційного тероризму, ну, як вони вже звикли, нам пошатнути нашу, похитнути нашу енергосистему, тому що, відповідно, якщо відбувається різке зменшення одночасно споживання, то Важко забезпечити необхідну частоту в енергосистемі 50 Гц. Тому, знову ж таки, не ми тому і комунікуємо і говоримо про те, що система надійна, нема жодних на сьогодні підстав для того, щоб там зменшувати якось примусово чи свідомо зменшувати споживання.
Пане міністр, про сплату комунальних послуг хочу вам поставити запитання. Я бачив, до речі, декілька навіть акцій від наших лідерів думок про те, що у соціальних мережах, маю на увазі, сплатив за комуналку.
Я вже сплатив.
Теж, да, Олеже, сплатив вже?
Я сплатив вже.
Олег Панюта вам також, шановні українці, приклад. Я просто ще не мав змоги, да, не отримав платіжки, але, звісно, це також зроблю. Я бачив повідомлення про те, що в декількох регіонах, в декількох містах є рішення або місцевих влад, або уряду українського центрального про те, що там будуть давати змогу не платити, не сплачувати, Відтерміновувати ці платежі.
або відтермінувати.
От про це можете розповісти останні актуальні вводні?
Безумовно, дивіться, я вам вдячний за те, що ви сплатили, дійсно, тому що я вам скажу, ну, всі, хто можуть платити і мають таку змогу, то, безумовно, ми звертаємося з тим, щоб люди платили. Тому що ми бачимо, що система на сьогодні, рівень платежів, а ви ж розумієте, наскільки це взаємопов'язана, складна взагалі енергосистема, да? Це питання і ринку, це і питання взагалі виробників, це і питання споживачів. Безумовно, коли відбувається скорочення фактичних платежів, це дуже складно з точки зору вже якраз збалансування самої системи. Тому, безумовно, ми говоримо про те, що з урахуванням обставин війни ми не відключаємо. Але якщо є можливість у людей заплатити, особливо ми говоримо про ті регіони, де не відбувається активних бойових дій, да, то, безумовно, у нас є велике прохання так само платити і допомагати енергетикам тримати цей фронт.
Угу.
Пане Германе, ну і знову ж таки, скажіть, як європейські наші партнери ставляться до нашої історії з підключенням до єдиної енергетичної системи? Це ми планували відтермінувати це на наступний рік. Тепер була інформація, що якомога швидше. Чи станеться це найближчим часом?
Я дуже сподіваюся, що це станеться найближчим часом. Я вам хочу сказати, що там іде робота кожен день, я би навіть сказав, кожну годину на технічному рівні цього процесу. Я зараз не хочу називати там якихось конкретних дат, але це буде, я дуже сподіваюся, що це буде найближчим часом.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо, пане міністр.